Діагностувальна робота номер три «Людина і планета Земля». Перший варіант. Оберіть і випишіть правильний варіант відповіді. Завдання один. Який материк на Землі найбільший? А. Євразія, Б. Африка, В. Австралія, Г. Північна Америка. Завдання два. Спиши і доповни речення. Материк Євразія складається з двох частин світу. Спишіть та допишіть, які це частини світу. Завдання три. Перелічіть і напишіть назви материків. Діти, пам'ятаємо, відео в будь-який момент можна поставити на паузу. Завдання чотири. Напиши назви відомих тобі країн Африки та їхні столиці. Допиши речення. Пишете назву країни, її столицю, а потім списуєте речення «В Африці розташовується» і пишете, скільки країн. Завдання п'ять. Спишіть і доповніть речення. Північну Америку від Південної відділяє рукотворний. Напишіть, що. Ці два материки становлять єдину частину світу. Напишіть, яку. Завдання шість. Проаналізуйте і напишіть А. Які наслідки для природи Австралії має її розташування? Б. У чому полягає неповторність її рослинного світу? Якщо потрібно більше часу, ставимо відео на паузу. Завдання сім. Чим Південна Америка відрізняється від інших материків? Поміркуйте і напишіть відповідь.